Я зараз про ваших батьків, тих, хто переживає найскладнішу зиму цієї війни. Пам'ятаєте, як вони вчили нас зав'язувати шнурки і переходити дорогу? Зараз усе змінилося. Тепер ми мусимо навчити їх користуватися цим новим світом. А головне – виживати в цій ситуації, в якій ми всі зараз знаходимось. Ви надіслали їм павербанки, ю ес бі-лампи або навіть зарядні станції. Ви молодці, але я часто бачу, що вони ці гаджети дістали, покрутили і поклали назад у сервант. Вони їх розпакували, так? Але вони просто не розуміють, куди втикнути той дріт, і так само не знають елементарних правил збереження тепла, тому сидять у темряві, не знають, як економити заряд і марно палять газ, прогріваючи пусті кімнати. Ваша турбота не працює без інструкцій та ваших пояснень. Тому ми написали прості пам'ятки саме для них. Перша – світло та зв'язок. Як зрозуміти, коли телефон жере заряд дарма і як підключити лампу. Друга – тепло та безпека, правило кімнати термоса і, найголовніше, як не очадіти від газу, намагаючись зігрітися. Завантажте пам'ятки в нашому каналі за посиланням, роздрукуйте або надішліть. Поясніть їм це так терпляче, як вони колись пояснювали вам літери в букварі. Це і є справжня турбота.